Хо-хо-хо! Час прокидати!
Щодня, відколи я себе пам'ятаю, мій дідусь розповідав мені історії про чарівне місце. Веселого Різдва! Заховане глибоко в засніжених горах Північного полюса. Ха. Може, Санта зробив ремонт?
Хо-хо-хо!
Вітаю вас у майстерні Санти. Повністю автоматизована та модернізована. Ціле Різдво лише натиском кнопки.
А ми можемо зустріти Санту.
Тут немає Санти. Немає Санти. Немає Санти. Він повісив свою шубу на цвях і пішов на пенсію.
Що сталося з цим місцем, Бісквіте? Хтось має насипати трохи святкової магії і показати їм, що таке Різдво.
Ні-ні-ні-ні, мій графік. Гірше вже не придумаєш.
Режим «Тиха ніч» активовано. Вітаю, майстерня Санти. Якщо ви не приведете мені Санту, я знищу всі іграшки на фабриці. Приведіть мені Санта Клауса за 12 годин, інакше.
Потрібно знайти Санту.
Я можу допомогти.
Нам не потрібна твоя допомога.
Допоможи нам.
Кожна втрачена секунда ставить під загрозу все, над чим я працювала.
Веселого Різдва!
Що ти робиш?
Єдиний спосіб закінчити це – привести мені Санту.
Але хіба не в найтемніші ночі?
Різдво сяє найяскравіше. Він нас усіх уколошкає!
Додамо важкого металу, хлопці!
Прикрасимо залу!
Місія Санта.
Ні, я ніколи до цього не звикну.